Чим двіжуха, було у мене відео, як я варю завіси на металічні двері. Зараз якраз на ці двері мені прийшов МДФ накладка. В цьому відео я хочу показати зборку цих дверей. Якщо цікаво, можете дивитися. В общем, накладки мені прийшли, колір махонь, фреза така, так замовник захотів. В общем, дивіться, перед фарбуванням, що я роблю? Я спочатку просверлюю всю трубу по периметру. У мене тут труба сорок на двадцять іде, я їх просверлюю сверлом чотири з половиною. Це для саморезів. Відстань між саморезами, між отворами сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, не принципово, держить хорошо. З іншої сторони, з іншої, з другої сторони, я роблю там підтайчики. Лист так само по периметру, ось сюди видно. Я просверлюю звідти три з половиною сверлом, тут роблю потайчики. Для чого? Побачите, якщо додивитеся відео до кінця, побачите, яким образом я закручую ці МДФ накладки, так що не видно, виходить, жодного самореза ніде. От. Ну, утеплив вже пінопластом, понятно, учить, утеплять, як утеплять я не буду у вас. От. Все, дивимося далі. Я її розкидаю, це внутрішня накладка, я її розкидаю, щоб вона в мене була по трубі. Замовляв я її в розміри. У мене є спеціальні просчоти, там в попередніх відіках у мене є, де, якщо цікаво, можете задавати питання. Е, ті отвори, які я сверлив через трубу, сорок на двадцять наскось сверлив, для чого? Я цю внутрішню накладку прикручую саморезами, прикручую, у мене тут п'ятдесят п'ять саморези, чого сорокова труба, шістнадцять МДФ п'ятдесят п'ятими саморезами, я їх прикручую з обратної сторони. п'ятдесят п'ять для того, щоб не вилізли на, на гору, на МДФ сюди листи, ну, кончики саморезів. Зараз побачите. Все, прихватив. Все, вона в мене вже держиться, вже вона в мене нікуди не дінеться. Зараз мені потрібно фрезерувати замки. Фрезеровку замків, скажімо так, в мене немає фрезера, я це все роблю дрелю. В принципі, я справляюся, мені не потрібно ніякий фрезерний станок, нічого не треба. Я справляюся дрелю і покажу, як я вам все роблю. У мене йде утоплення замка. Утоплення, тобто як? Замок у мене не внахльост на трубу, а він заподлицо з е, самою полкою труби йде. У мене тут вже вирізано, під замки йде. Я їх прикладаю. Вирізано, вже все підготовлено. Я їх собі підкладаю. Мені ж потрібно зробити отвори під, ну, під ручку, під серцевину і тут під ключ бабочку. Це вже замку. Я просто крейдою, самою звичайною крейдою сиплю. І тут так само скважину замочну сиплю. Убираю. У мене є сліди, де мені треба сверлити. Тобто шилом звичайним я роблю собі меточки.
Це, по цим місцям я буду сверлити. Все, у мене вже воно, скажімо так, накернено. По МДФу сверлю. Цю сторону приготовив. Зараз мені остається просто її перевернути, обкрутити цю накладку і зовнішню накладку. Там трошки інакший спосіб, але похожий. Зараз покажу. Я її перевертаю. Вона поки ще не сильно важка, вже з другою накладкою. Вже реально я зову когось з сусідів, щоб мені допомогли її перевернути. Тому що вага реально крепка, кілограм на сімдесят вісімдесят вона у мене виходить. В общем, дивіться, для чого я сверлив насквозь. Там, де сорокова труба, це внутрішня МДФ накладка в мене вже прикручена, виходить, йде. Я сверлив її насквозь, тут робив потайчики, і я її прикрутив всю накладку по периметру. Таким образом, наверх буде лягати зараз друга накладка, яка буде прикручуватися звідси. І тут уплотнитель закриє. Дивимося далі. З зовнішньою накладкою принцип фрезеровки схожий. Так само я її розкинув. Вушка, ті, що в мене були там приварені на завіси, їх тут не видно. Одне єдине, коли фрезерувати тут під замки, потрібно відступити два сантиметри. У мене тут два сантиметри прихлоп для цього ущільнювача. Зараз я наклонюсь покажу. Ну, в общем, я її прифрезерував, вічку просверлив уже. Е, переверну, зараз обкручу її. Е, замки утоплені. Тобто у мене тут вони, виходить, йдуть в, пол, в рівень з полкою. Ось сюди як тримається зовнішня накладка. Ось сюди саморез, саморез. Я її переверну всю по кругу, обкручу, і має, виходить, не видно буде саморезів. І тут лягатиме уплотнитель, ущільнювач. Наклею його та й усе. Рама у мене йде з чвертю. Тобто дополнительна чверть. Понятно, уплотнителем вона сюди лягає і внутрішньою накладкою вона прижимається сюди. На ній ще йде накладка рог, нержавійка. Та й все, і завіси на підшипниках. Ну, створка повністю готова. Ну, це пиль. Понімаємо, да, що це пиль. Е, вже собрав її, повністю по кругу обкрутив, про що я мав на увазі. Ось сюди уплотнитель ховає саморези, які по периметру прикручують зовнішню накладку. Все, зараз надіну раму. І все, і якби просверлю налічники, підготовлю до монтажа, і вона буде готова. В принципі, все, двері повністю готові до відправки. Я налічники сверлю в себе на місці. Вони зараз зараз там по одному саморезу <clears throat> я їх зніму, вже після Установки, ну, після монтажа я їх прикручу, закрию заглушками саморези. Це одне єдине місце, де реально видно саморези. Це тільки на налічниках. Ну і все. Дверка готова до відправки, налічники потім після монтажа. Якось така зборка. Якщо нравиться, знаємо, ставимо пальчики догори. Не нравиться, проходимо мимо, бо пишемо всяку чу- чепухню мені в коментарі. Дякую.